МоєІм'яДора. Міні-оповідання. Трилер. Теперішній момент. Я сиджу в клітці, передчуваючи, що зараз станеться щось моторошне, непоправне і страшне. Я не вірю, що моя мама, захлинаючись сльозами, киває доктору, від якого смердить ліками і ветеринарною клінікою, яку я, зізнатися, ненавиджу з першого дня знайомства. Мама підписує папери, витираючи серветкою очі, опухлі від істерики. Я починаю тихенько скиглити, щосили виляючи хвостом. Я навіть намагаюся гарчати, щоб привернути увагу мами. Але вона навіть не глянула на мене. Закрила обличчя руками і з криком вибігла з кабінету, де стояла моя клітка. Людина в халаті й шапочці звіряє щось на комп'ютері, кладе документи, підписані мамою, в папку для паперів і відкриває скляну шафку. Я перестала виляти хвостом і замовкла. Мені стало самотньо і страшно в тісній клітці, від якої смерділо чимось нестерпно гидким, а саме котом. Я спостерігала, як людина відкриває упаковку зі шприцем, набирає в нього рідину з ампули і підходить до моєї клітки. Він швидким рухом відчиняє дверцята і залізною хваткою притискає мене до сталевих прутів. За тиждень до цього. Мене звуть Дора. Я сором'язлива, але гарна і благородна собака породи Джек Рассел, а точніше та сама порода собаки з фільму «Маска». Мені 6 років. В людському літочисленні я доросла і самостійна дівчина, але не будемо про вік, так як це завжди хвора для нас, представниць прекрасної статі, тема. Я досить вгодована і надзвичайно розумна собака. Опустимо мої випадкові затемнення на сонці, які виражалися в поїданні мною фекалій наших домашніх кішок Нори і Мури, огидних створінь, до яких мама небачено прихильна, хоча я впевнена, що мама любить тільки мене. Тим злощасним ранком ніщо не віщувало біди. Я, як завжди, лежала на балконі другого поверху і спостерігала за убозствами, іменованими котами і людьми. Не впевнена, що мама поділяла моє презирство.
Особливо, коли я з гавкотом нападала на наших найогидніших сусідів з верхніх поверхів. Автомобіль, що зупинився під нашим балконом, спочатку не викликав у мене ні найменшої реакції. Але потім з пасажирського сидіння пролунав звук, і я, нагостривши свої ідеальні, якщо ви ще не встигли переконатися в цьому, вуха нахилила голову. Ім'я та прізвище мами було вимовлене чітко і голосно, і я б дізналася це ідеальне співзвуччя серед мільйонів інших, не таких звучних людських кличок. У домофон різко подзвонили, і я з гавкотом кинулася охороняти, розполохуючи перед собою Нору і Муру, які мирно дрімали у мене на шляху. Мама накричала на мене і замкнула в дитячій, оскільки звук мого дзвінкого голосу приголомшує не тільки її, але й стоячих за дверима сусідів, гостей і нещасного листоношу. Крізь двері я чула голоси мами і людини з авто, що вимовляв її ім'я. Я вщухла і прислухалася. Але раптом мені в мій чутливий ніс професіонала-мисливця вдарив мерзений запах, абсолютно моторошний, що збиває з лап і позбавляє свідомості. Я вибухнула таким гавкотом, що бідна Нора, яка з волі злої долі випадково опинилася зі мною в дитячій, на очах ставала старою і сивою, хоча з самого народження була досить зрілою британкою з шерстю абсолютно чорного кольору. Всім, крім мене, на заздрість. Відчувши недобре, я стала скиглити і дряпати двері, нерозважливо здираючи фарбу, за яку потім довелося відповідати перед татом. Але мені було все одно. Я більше не чула голосу мами, а лише якісь дивні звуки біля вхідних дверей. Стрибнувши на ручку завдяки своїй прекрасній формі й сухорлявій фігурі, я відкрила двері і з усіх лап понеслася в коридор. Мама осідала біля стіни, чомусь закривши очі і відкинувши голову назад. А незнайома фігура йшла по коридору прямо на мене, виділяючи моторошний запах смерті. Мамо, мамо! Я за частку секунди зрозуміла, що моїй найулюбленішій з людей погано, і що всьому виною ця страшна фігура, що прямо зараз рухається по нашому коридору. А в другій дитячій кімнаті мирно спить молодше мамине дитинча. Не таке розумне і красиве, як я, звичайно. Але я люблю це дитинча, не так, як маму, звичайно. Але все одно люблю і перегризу горлянку за нього і за маму. Ще на частку секунди Я завмерла і почекала, поки фігура наблизиться до мене, і з місця зробила унікальний, єдиний в світі стрибок на місці у висоту. Пролітаючи вгору, я думала, яке щастя вміти захистити свою сім'ю і природно вміти так ідеально стрибати з місця у висоту. Я встромила свої гострі ікла прямо в горло незнайомій фігурі, яка від несподіванки й шоку вдарилася головою об стіну в коридорі і поповзла до виходу, намагаючись віддерти мене від своєї горлянки. Тепла рідина текла до мене у пащу бадьорими цівками, чим невимовно мене бадьорила. Я гарчала, не розтискаючи свої щелепи, поки фігура не виповзла за поріг. Мене злякав наш сусід, який стояв біля наших дверей, наче чекав на когось, і, побачивши фігуру в калюжі крові, закричав на весь під'їзд. Я просто впевнена, що в цей момент наша Нора тепер потребувала штучного фарбування. Відпустивши лиходія, моє собаче чуття мене ще ніколи не підводило. Ну, крім того разу, коли я підібрала на вулиці дохлого голуба і отруїлася на радість нашим бездарним кішкам. Я підштовхнула носом наші вхідні двері, які з силою зачинилися. Обнюхуючи маму, мене саму навіть майже не знудило, так як від неї йшов запах страшної отрути, якою труять паразитів у підвалах будинків. Я побігла в дитячу розбудити мамине молодше дитинча і з його допомогою, опускаючи епізоди з криками і риданнями, ми викликали з роботи тата, який викликав швидку і поліцію, яка довго розглядала бризки крові в коридорі, зникаючи за порогом. Молодше дитинча між справою для заспокоєння моїх і своїх нервів викупала мене з піною у ванні, змивши важливий доказ моєї доблесті і благородства. Я сиділа в дитячій, ганебно замкнена разом з Норою і Мурою, які на двох мали мозок з горошину і бездумно споглядали на мене з верхніх полиць, поки чергова поліцейська розпитувала маму про ворогів і підозрілих осіб. Я згадала, де вже я чула цей запах смерті. Від нашого сусіда по сходовій клітці, 30-річного лисого нероби, який принципово з нами не вітався. Саме його я вчора бачила. Він начебто чекав когось біля наших дверей, коли я прибрала свою щелепу з горлянки страшної фігури. За день до цього.
Повертаючись після нашої прогулянки додому, старше дитинча мами забарилося біля поштових скриньок, а я легкою і стрункою ходою піднімалася по сходах вгору. Грюкнула одна з дверей, і передо мною виник він, наш сусід. Помітивши мене, він швидко глянув на наші двері. Удар ногою був такої страшної сили, що я полетіла через кілька сходинок вниз по сходах. Скигливши від болю і приниження, я дивилася своїми очима черешнями, як називала їх мама, на під'їзні двері, але старше дитинча, якого я люблю, все ще базікало з другом, якого я не дуже люблю, вийшовши на вулицю, не чуючи і не знаючи, що коїться зі мною у під'їзді. Сусід наблизився до мене і заніс наді мною свій брудний чобіт. Я закрила очі і подумала, як же я люблю маму. Дора, господи, що сталося? Мама схопила мене на руки і притиснула до себе, а покидьок сусід з очима тхора показував свої закривавлені руки й ноги. Собака напала на мене, її треба приспати. Він дивився на мене з неприхованою ненавистю, розтираючи по руках свинячу кров не першої свіжості, яку я миттєво відчула і залилася гавкотом істини. Навколо мене і мами почали збиратися наші сусіди, а також чулися такі небезпечні слова, як сказ, діти і страшний звір. Теперішній момент. Я сижу в клітці, передчуваючи, що зараз станеться щось моторошне, непоправне і страшне. Чоловік у білому халаті швидким рухом відкрив клітку і залізною хваткою притиснув мене до сталевих прутів. Я заскиглила і вперше за моє недовге життя з моїх прекрасних карих очей черешень градом котилися сльози. Я вже здогадалася, що більше ніколи не побачу маму. Не побачу її божевільних дитинчат, тата, марних, але милих котів, за якими я буду сумувати десь там, на собачій веселці. Адже навчені досвідом пси говорили мені про те, що буде після. Я останній раз театрально зітхнула. Мама завжди сміялася, коли я це робила. Я закрила свої очі. Після. Мама притиснула мене до себе міцно-міцно і поцілувала в ніс. Дора, ти що тут задумала непритомніти? Тебе привезли на плановий огляд і щеплення, а ти тут театр з втратою свідомості на 30 хвилин влаштувала. Нашого доктора довелося викликати. Гарна актрисулька, що тобі наснилося? Мій знайомий доктор посміхнувся мені, поплескав по пружному боці. Цій мадам треба переходити на менш калорійний корм, а то вона вже виходить за межі норми.
Я зробила вигляд, що пропустила його нетактовне зауваження повз вуха, але серветки з кушетки ніби навмисно скинула. Біля будинку мама опустила мене на землю, щоб дістати ключі, коли двері раптом відчинилися. Наш сусід по сходовій клітці, дивно подивившись на маму і на мене, грюкнув під'їзними дверима прямо перед нами, не притримавши двері і секунди. Мама похитала головою і знов відкрила двері своїм ключем. А я помітила, з якою ненавистю він подивився, обернувшись нам услід.